Йдемо у другий проект в номінації «Винагорода і визнання». Ви вже чули про е, одну, одну цю презентацію від компанії «Метро». Зараз буде інша, друга презентація. Е, ми будемо говорити про програму підтримки співробітників під час війни, тому що, знаєте, коли ми говоримо про ментальне здоров'я і е, фізичний добробут, то спочатку ми відчуваємо те, що фізично. І е, я попрошу поділитися цим People and Culture Director компанії «Метро» Анну Толмачову. Будь ласка, Анна, вам слово.
Добрий день, колеги. Дуже дякую за представлення. Ви трошки помилилися. Насправді, сьогодні це четверта наша ініціатива, яка увійшла до фіналу ейч ар Pro. Могло би бути і більше, звісно, але не тому, що ми а, такі скромні, а тому, що інші наші проєкти вже мають премії від міжнародних а, премій, тому не могли подати їх на локальну. Такі умови премії ейч ар Pro Awards. А, і сьогодні а, ви вже могли чути на третьому потоці наш підхід до добробуту. Ми презентували окремі value-added ініціативи. Ми не презентуємо весь підхід, тому що для цього не вистачило би часу. Але окрема ініціатива – це підтримка наших співробітників під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні я буду згадувати історію першого року повномасштабного вторгнення. Сподіваюся, що вона буде не занадто емоційна, тому що мені досі важко це згадувати. А на фото на першому слайді ви бачите одну із багатьох фотографій наших співробітників. Це Рівне, у сховищі, в якому вони знаходяться посеред робочого дня, тому що, очевидно, в той момент повітряна тривога. Я хочу почати з цифр, і перша цифра – це один день. Саме стільки не працювали наші торгівельні центри з початку повномасштабного вторгнення. На другий день ми відкрили майже всі торгівельні центри, за виключенням п'яти, які опинилися або в окупації в перший день, або ж знаходилися під активними обстрілами. Ми відкрили їх свідомо і з прохання наших клієнтів і співробітників. Так як евакуації почалися о п'ятій ранку, перша евакуація виїхала із Маріуполя о п'ятій ранку двадцять четвертого числа. Ми зрозуміли, що нам треба займатися цим, і ми запропонували абсолютно всім співробітникам виїхати або не вийти на роботу. Сталося так, що ми були до цього готові. У нас були автобуси, в нас був транспорт, у нас були альтернативні місця проживання певні в певних регіонах, які були вже і чекали на нас.
Але ж виїхали, як ми знаємо, далеко не всі. Була тільки одна умова, що, про яку ми теж домовились, що рада директорів не покине територію України, тому що наш бізнес тут, і ми розуміли, що і команда наша буде тут. Тому і весь цей час управляємо бізнесом ми теж з цієї території. Друга цифра – це ноль робочих місць. Ноль робочих місць ми скоротили за цей період. Ми зберегли всі робочі місця, незважаючи на те, що частина наших торговельних центрів була під окупацією або, на тери-, або постраждала, і вони не працювали довгий час. Два наших торгівельних центри, на жаль, не працюють досі, тому що один в Маріуполі, а один в Харкові, а, і він постраждав. Ноль повітряних тривог. Саме стільки ми пропустили, а точніше не пропустили жодної, тому що наші торгівельні центри з першого дня закривалися на всі повітряні тривоги. Життя людей, клієнтів і наших співробітників – це те, що не обговорюється, те, що не має альтернатив. Там, де немає сховища близько в пішій доступності, в нас є автобуси, і вони відвозять співробітників у сховище і назад. А там, де є метро, прекрасно є метро, хоча зазвичай ми знаходимося досить далеко віддалено від розв'язок. Тому ми закриваємося завжди. Ніякі продажі ніколи не будуть важливіші за безпеку. Більше тисячі тонн, більше тисячі тонн допомоги наша компанія передала з першого дня війни на підтримку З С У, фондів, які підтримують переселенців, людей, військо, які підтримують тварин, які постраждали через війну тощо. Це можна перераховувати досить довго, і ми про це комунікуємо багато і окремо. Все це роблять наші три тисячі двісті людей. Люди, які, більшість з яких залишилася з нами, чиї місця і життя нам вдалося вберегти за допомогою нашої програми підтримки. Загалом, хто слухав наші попередні презентації, ви знаєте, хто ми. Ми METRO Україна, представлені в сімнадцяти містах, працює наразі двадцять чотири торгівельні центри з двадцяти шести, і ми забезпечуємо робочими місцями три тисячі двісті плюс-мінус співробітників у, в Україні. За період повномасштабного вторгнення близько шестисот наших людей в той чи інший період перебували в евакуації. В евакуації це значить, що знаходилися в інших містах, не в містах свого працевлаштування. Основних для офісу це могло бути просто віддалено, тому що офіс давно працює full flex і зараз працює full flex, тому ми були абсолютно готові до того, що офіс не буде виходити на, на роботу безпосередньо в приміщення, ми давно вже туди не ходили, ще до вторгнення. А співробітники магазинів, як ви розумієте, якщо вони бажають працювати, вони не можуть не виходити. Але а, загалом наше правило було таким, що якщо людина не може вийти на роботу, бо вона виїхала, а їй треба залишитися вдома, вона боїться, вона не почуває себе в ресурсі виходити, вона може не виходити зі збереженням повністю свого окладу, свого доходу. А, працював той, хто міг працювати. І ми навіть маємо такі прецеденти, що в ті, особливо в Києві це було, тому що в Києві у нас чотири магазини, і тут, ну, велика кількість співробітників. З Києва дуже багато хто виїжджав у евакуацію. Наша компанія – це шістдесят відсотків жінок, тому виїжджали дійсно досить багато а, з дітками. А, але їх залишалися їх чоловіки, а хто не був задіяний в Т Р О чи в З С У, вони навіть самі просилися на тимчасові контракти, коли можна я прийду, попрацюю, чимось допоможу, чим можу, не для того, щоб заробити, тому що дохід ми і так зберігали, а для того, щоб бути зайнятим і відчувати себе корисним, так як в основному відгружалися допомоги волонтерам, ну і приїжджа-, приїздили оптові закупки на, на потреби соціальні і військові. А наразі в нас мобілізовано двісті приблизно людей, це двадцять відсотків від наших загального штату військовозобов'язаних, ви розумієте, ми в більшості така жіноча компанія, а, тому у нас, ну, але ж при цьому все одно багато чоловіків, хлопців і багато вже з них мобілізовані наразі. На жаль, тільки вісім із них демобілізувалися поки що. А, ну і загалом, а, я, я вважаю це важливим питанням, тому що це про сталість бізнесу. А, якщо порівняти дві дати, двадцять четверте лютого двадцять другого і двадцять четверте лютого двадцять третього року, ну тобто ми вже далеко в двадцять третьому році, але я порівнюю дві дати, а, кількість нашої команди зменшилась на п'ятнадцять відсотків, просто природньою плинністю. Хтось виїжджав, хтось знаходив іншу роботу, хтось змінював свою професію тощо. Ми нікого не скорочували, ми, звісно, не всі вакансії заповнювали, тому що не всі торгівельні центри працюють, ми дуже багато людей перевезли по Україні, і тому в основному всі робочі місця наші були збережені. Але повертаючись на початок цієї історії, мені вдалося все-таки знайти цю смс-ку, з якої почалося двадцять четверте лютого. Я встала трошки раніше, бо я рада директорів, і в нас вже був созвон, що почалося, але всі співробітники отримали смс від нашої security служби про те, що відбулися обстріли і що ми будемо надсилати певні інструкції, як діяти і що робити, в кого немає смс, для тих дублювалося у Viber-каналах.
колективів або в нашому чат-боті, про який я теж розповім. Чат-бот взагалі наш – це дуже великий помічник, і так як люди дуже активно ним користуються, дев'яносто шість десь відсотків співробітників користуються активно шеф-ботом. У нас були заготовлені драфти а, таких к'ю енд ей щодо того, як збирати тривожну валізу, що робити, а, як діяти в разі обстрілів, тривог, якісь правила безпеки і так далі. А, ми їх розмістили в боті для того, щоб вони були завжди доступні, ключові контакти, гарячі контакти, внутрішні, зовнішні і так далі. Все це було розміщено в шеф-боті, який отримував на той час більше тисячі відвідувань, відвідувань на день. Саме цей розділ. Звісно, що ми організували допомогу в переміщеннях. Не все можна було масово, тому що дуже швидко заборонили масові перевезення на автобусах. Ну, я, я вже не пам'ятаю формально чи ні, але це було дуже небезпечно. Тому ми віддали весь автопарк, який у нас був, тим, хто міг водити, тим, хто мав права і хотів виїжджати чи вивозити свою сім'ю. Ми надавали житло, і ми надавали усім бажаючим півтори тисячі євро на місяць на сім'ю на оренду житла. Неважливо, це торгівельні центри чи офіс. Всі види допомог, про які ви сьогодні слухаєте, вони стосуються і офісу, і торгівельних центрів. Ми не ділимо співробітників на blue collars, white collars, ми не ділимо на офіс і Т Ц чи офіс і Salesforce. Для нас всі співробітники однаково цінні, тому і допомоги вони всі отримують однакові. Тому всі отримували допомогу на проживання. Нашою корпорацією була також забезпечено фонд, в який могли донатити будь-які співробітники міжнародної спільноти, і вони теж з цього фонду виділялася допомога індивідуальна нашим співробітникам за запитом. Ми проводили щотижневі зустрічі з першої, з першого тижня повномасштабного вторгнення, до якої могли доєднатися абсолютно всі співробітники і ставити питання напряму, незалежно це офіс, Т Ц за кордоном, чи в Україні працює, чи не працює, виходить на зміну чи ні. Для такого прозорого спілкування ми рухалися тижнями, і навіть, ну, це не одна була цитата, але ця мені запам'яталась найбільше, що єдиний острівець стабільності – це зустрічі з радою директорів. Тому що саме там пояснювали, що відбувається, давали певні настанови, напрями і вселяли віру в те, що метро – це плече, метро нікого не кине, і метро вирішить ті проблеми, які у наших людей є. Звісно, що багато людей виходили працювати. Не тому, що ми припиняли виплати, як ви вже зрозуміли, у всіх виплати були, ще й додаткових виплат було багато, ще були інші види матеріальних допомог. Але тим, хто працював в Т Ц, звісно, що ми платили подвійні оклади, тому що це Ну, це навіть не подвійна безпека, це набагато сильніша небезпека. А, ось, але це те, що ми могли зробити, повністю всі ці затрати покривали самостійно. А в нас були координатори із відділу ейч ар в країнах Польща, Німеччина та Молдова, тому що туди найбільше виїхало наших співробітників, координатори, які на місцях тримали спільноту і допомагали вирішувати різні побутові, юридичні, технічні, я не знаю, будь-які питання, які виникали у людей, які переїхали в ті країни, а також поєднували людей, щоб вони могли спілкуватися між собою, вирішувати якісь питання, можливо, один одному. Ну і звісно, що ми, про те, що я вже ком-, коментувала, всі доходи були збережені. Я не можу вам показати всі цифри, це дуже сенситивна інформація, хоча вони були продемонстровані журі ейч ар Pro Awards. Загалом на додаткові види допомог ми витратили в перші дванадцять місяців більше ста двадцяти мільйонів. Це більше, це не враховуючи виплати, які за законом, це не враховуючи виплати всіх подвійних зарплат, це не враховуючи виплати просто матеріальних допомог, які і так у нас до війни були, це не враховуючи лінію психологічної підтримки, яка існувала задовго до повномасштабного вторгнення і отримує більше п'ятисот дзвінків. Тоді отримала більше п'ятисот, на цей рік у нас вже більше тисячі, по-моєму, дзвінків за рік, тобто нею дуже активно користуються. І не враховуючи кости на програми ментальної підтримки, про які теж ви сьогодні могли заслухати від а, моїх колег. А, додатково до цього а, ми перевезли сто тридцять чотири сім'ї. Ну, хтось з сім'єю, хтось без, там вже в залежності від сімейного стану, хоча в нас сорок шість відсотків співробітників сімейні з дітьми. А, всі, хто хотів виїхати із своїх основних місць і перепрацевлаштуватися в метро, ми знаходили посади, ми пропонували різні варіанти, перевозили туди, куди людина хоче, і перевозили з хаузингом. Хаузинг – це у нас така дуже широка програма підтримки оренди житла для співробітників, які змінюють місце проживання через роботу. З загального фонду Метро АГ наші співробітники отримали триста десять тисяч євро на потреби, які були пов'язані із так само військовими різноманітними наслідками, роз-, зруйнували квартиру, щось втратили, треба кудись переїхати, треба щось поремонтувати, діти, навчання, хвороби, будь-які, дуже рі-, дуже великий спектр був, е, запитів. А, отримували психологічні консультації, індивідуальні або ж групові. І якщо підводити підсумки цього підтримки першого року війни, а, в перший рік повномасштабного вторгнення ми створили і затвердили довгострокову стратегію розвитку нашої компанії, нашої команди і відновлення бізнесу і України після перемоги.
Тут фотографія не просто так. Ця фотографія зроблена на одній із презентацій нашої стратегії розвитку співробітникам, якщо я не помиляюсь, у Кривому Розі. Вона зроблена у сховищі, тому що це було одинадцятий місяць вторгнення, це було під час блекаутів, це було під час масштабних обстрілів, і майже всі ці презентації радою директорів та топ-командою проводилися, на жаль, у сховищі і без світла, тому що сховищі не наші, магазини, офіс у нас на генераторах, на старлінках, все працює, є душі, все так само, як розповідали попередні спікери, все забезпечено на локаціях, але фото, але презентації проходили і так. Наразі все продовжується, всі підтримки актуальні. Ми запустили програму реінтеграції ветеранів і ветеранок. Їх поки що вісім, але ми очікуємо і інших. Програма дуже широка і покриває дуже великий спектр потенційних і наявних проблем ветеранів і ветеранок. Але як би емоційно не розповідала я, краще про цю програму і про те, як працюється в такій компанії, розповідають наші співробітники. Тому у перерві чи після конференції запрошую вас подивитися той відеоролик, де вони від своєї, від себе розповідають про те, як Метро підтримує свої команди.
Дякую, Анна. Ми показали Q R-код зараз, і я, я, знаєте, я просто не знаю, що мені робити, тому що у нас технічні, технічна перерва, я маю просто анонсувати далі наступну спікерку, а мені хочеться щось сказати і поділитися. Я, я вражений вашою роботою. Дякую за те, що у вас є посада така, знаєте, бо мені здається, що в кожній компанії має бути People and Culture Director. Дякую вам за, за роботу. І я скажу, як ви кажете, ви в Метро, працюємо далі. Тому е, далі, далі по програмі. У нас е, наступний